Добрий день. Тема доповіді – персональний помічник сучасного викладача, використання інноваційних інструментів на основі штучного інтелекту під час уроків загальноосвітньої підготовки в закладах професійної, професійно-технічної освіти. Штучний інтелект – розділ комп'ютерної лінгвістики та інформатики, який швидко розвивається, зосереджений на розробці інтелектуальних машин, здатних виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту. Штучний інтелект – це метод програмування комп'ютера, робота чи інших пристроїв таким чином, щоб вони думали як високоінтелектуальна людина. Штучний інтелект став настільки популярним, що про нього говорить увесь світ. Він привертає увагу та, як вважають експерти, уже невдовзі кардинально змінить наше життя. Щодня науковці розробляють технології, що допомагають лікувати, шукати інформацію, гарантувати безпеку даних, обробляти величезні масиви інформації. І це лише початок. Мета досліджень штучного інтелекту полягає в тому, щоб створити машини, які можуть міркувати, розуміти та навчатися, як люди, і використовувати ці можливості для покращення життя людства та вирішення складних проблем. Використання штучного інтелекту в освітньому процесі не фантастичне майбутнє. Згідно з моїми спостереженнями, здобувачі освіти часто використовують штучний інтелект у процесі виконання домашніх завдань, створення навчальних проєктів. Існує думка, що потрібно заборонити штучний інтелект в освіті, але така позиція не має сенсу. Подібні розмови нагадують палкі дискусії минулого щодо заборони використання Вікіпедії у навчанні. Ми повинні розуміти, що в реальному житті та професійній діяльності люди все більше користуватимуться подібними застосунками. Протягом наступних років це стане нормою. Вміння ефективно та етично їх використовувати є важливою навичкою, як і вміння відповідально користуватися Вікіпедією. Штучний інтелект – інструмент, який допоможе педагогу оптимізувати процес щоденної підготовки до уроків. Так, завдяки штучному інтелектові ви набагато швидше впораєтеся із створенням завдань, таблиць, презентацій, а вільний час, що з'явиться, присвятіть найважливішому роботі з дітьми. Глобальний розвиток інновацій у науці та техніці впливає на освіту, змінюючи методи, технології, інструменти викладання та навчання.
Використання штучного інтелекту в освіті, ймовірно, призведе до необхідності викладачам зосередитися на створенні творчих завдань та поступово відмовлятися від описових, які в деяких гуманітарних дисциплінах складають більшість самостійної роботи. Використання великих мовних моделей в освіті є перспективним напрямком дослідження, яке відкриває багато можливостей для підвищення ефективності навчання. Штучний інтелект змінить роль викладача в освітньому процесі, але ніколи не замінить людину. Викладач стане фасилітатором знань. Хто такий фасилітатор? Педагог-фасилітатор – це організатор процесу колективного розв'язання проблем у мікрогрупах учнів. Його завдання – сприяти, допомагати. Такий педагог створює комфортну атмосферу у групі, полегшує комунікацію, працює на основі принципів поваги та толерантності. Персональний помічник сучасного викладача – потужний продукт на базі штучного інтелекту, розроблений спеціально для освітян України командою «На урок». Новий інструмент від освітньої платформи «На урок» на основі штучного інтелекту. Це набір інноваційних інструментів, який оптимізує щоденну роботу викладача. Розробники пропонують дев'ятнадцять інструментів. Робоча область кожного компонента має свої налаштування, працює двома мовами. Результат роботи інтегрується між кількома майданчиками. п'ятнадцять запитів протягом місяця є безкоштовними. Ця кількість оновлюється щомісяця. Під час першого користування ви отримаєте тридцять п'ять безкоштовних запитів. Для уроку помічник допоможе згенерувати текст для слайдів, створити таблицю, згенерувати флеш-картки, допоможе знайти цікаві аргументи та мотивувати до вивчення певної теми, допоможе згенерувати тестові завдання з однією правильною відповіддю, запропонує перелік ідей для проєктної роботи, створить перелік на задану тему. Робота з медіа. Штучний інтелект згенерує зображення у притаманному йому стилі, озвучить для вас текст, трансформує скан, копію чи фотосторінки в текст, який можна відредагувати, відтворить у текстовому форматі зміст відео за наданим посиланням, допоможе видалити тло із будь-якого зображення. Штучний інтелект згенерує відповіді щодо змісту текстового файлу, надасть відповіді щодо змісту YouTube-відео, створить діалог із видатним діячем. Штучний інтелект створить добірку найбільш відповідних зображень за темою, за запитом, згенерує цікаві та корисні матеріали до запиту, знайде YouTube-відео за вашою темою. Штучний інтелект допоможе зробити переклад будь-якою мовою.
Персональний помічник сучасного викладача не можна вважати універсальним помічником. Завжди перевіряйте достовірність інформації, яку вам згенерували, оскільки чат – це дуже складна, але все ж таки мовна модель, яка не розуміє змісту тексту, а тільки вміє його розпізнавати. Розуміння чатом ситуації у світі обмежується дві тисячі двадцять першим роком. Штучний інтелект відіграє вирішальну роль у формуванні майбутнього навчання. Штучний інтелект змінює освіту на краще, оскільки технологія штучного інтелекту продовжує розвиватися, її потенціал для подальшого вдосконалення та революції в освітньому середовищі є величезним. Однак важливо визнати потенційні проблеми та етичні міркування, пов'язані з широким впровадженням штучного інтелекту в освіті. Необхідно вирішити такі проблеми, як конфіденційність даних, упередженість алгоритмів і цифровий розрив, щоб забезпечити відповідальне та справедливе використання штучного інтелекту в освітній сфері. Долаючи ці виклики та використовуючи потужність штучного інтелекту, ми можемо створити майбутнє навчання, яке буде більш персоналізованим, ефективним і доступним для всіх.
Тестуємо помічник вчителя, заходимо на платформу на урок, обираємо помічник, бачимо робочу область персонального помічника сучасного вчителя, який розроблений спеціально для освітян України. Містить на сьогодні дев'ятнадцять інструментів. Переглядаємо прев'ю, улюблені інструменти, нові інструменти, ідеї проєктів, ідеї цікавих завдань, тестові завдання, презентації, таблиці, флеш-картки, чек-ліст, генерація зображення, озвучення тексту, чат за змістом, зображення за темою та інші. Для того, щоб перейти в робочу область, обираємо одне із завдань, ідеї цікавих завдань. Починаємо роботу з персональним помічником на урок. Вказуємо тему. Написання прізвищ в українській мові. Праворуч обираємо предмет, українська мова, цільова аудиторія, десятий клас, мова результатів українська. Відповіді можуть формуватися на основі даних, доступних в інтернеті, та містити деякі помилки, неточності і упередження. Будь ласка, перевірте інформацію, за потреби відредагуйте. Вгорі відображено кількість запитів. Ліворуч Робоча панель з усіма інструментами. Натисканням зірочки ви можете додати певні інструменти до улюблених. Обираємо форму завдань до нашої теми написання прізвищ в українській мові, індивідуальні, створити. Штучному інтелектові потрібно двадцять-тридцять секунд для того, щоб згенерувати відповідь. Відповідь готова. Отже, помічник сформулював такі ідеї цікавих завдань. Наприклад, провести гру «Хто багато знає про прізвища», учні повинні згадувати прізвища відомих українців, а решта класу повинна відгадувати. Створити міні-проекти про відомих українців із знаменитими прізвищами. Як бачимо, ідей дуже багато. Цей документ можна завантажити.
Дякую за увагу.